Молодята забрали знахідку до себе в номер. Серед ночі Ярослав прокинувся. На фоні вікна маячила чиясь тінь. Схопившись, хлопець зрозумів, що Карина просто стоїть і дивиться вдалечінь порожнім поглядом. Вона розповідала, що в дитинстві іноді ходила уві сні, але за ті 2 роки, що вони знайомі, такого жодного разу не ставалося. «Люба, прокинься», – тихенько заговорив Ярослав, повільно вкладаючи долоню на талію дівчини. Це добряче його налякало, але хлопець опанував свої страхи і сконцентрувався на спробі тихенько розбудити дружину. Як тільки пальці торкнулися тіла коханої, дівчина враз отямилася. Якийсь час Карина ошелешено дивилася на чоловіка, а потім кинулася йому на груди і міцно обійняла. Була впевнена, що переросла це все, і я більше не сновида. Вибач, що налякала, давно такого не було, я зовсім нічого не пам'ятаю. Не страшно, нічого ж не сталося. Ходімо у ліжко. Ярослав турботливо підхопив дружину під лікоть.